Ну, власне, ви задали про державотворчі процеси. Якщо ми говоримо про Прикарпаття, про Волинь, то чи ми можемо говорити, що наприкінці першого тисячоліття нашої ери тут зароджуються певні такі потестарні структури, певні племінні структури, які, в принципі, рухалися до якоїсь держави?
Ну, власне, перші фортеці, чи те, що ми називаємо їхніми залишками, городищами, з'являються в цих племен не під впливом Києва. Це внутрішній їхній розвиток, це не під впливом там князівської адміністрації, яка приходить разом з варязькими дружинами наприкінці X століття в цей регіон. А це логічний шлях розвитку цих племінних об'єднань.
Внутрішній.
Так, це вже доказує нам і археологія, яка датує ці оборонні структури набагато ранішим часом, ніж з'являються тут київські війська чи київська влада. І вони за своїм виглядом, за своєю структурою відрізняються, наприклад, від пізніших поселень, оборонних поселень, фортець вже княжої доби, які мають своє функціональне навантаження. Важливо, що, як я вже відзначив, що городище – це осередки влади. Саме городище, особливо тих племен хорватів на Прикарпатті, вони величезні. Для того, щоб акумулювати таку велику кількість людей, ресурсів для будівництва цих фортець, <clears throat> потім для їхнього обслуговування, зрештою, для їхнього функціонування, безперечно, потрібна влада.
Примус.
Потрібна абсолютно, так, державний примус, певні структури, <clears throat> які ми називаємо племінними князями, племінною верхівкою, яка має певну відповідну ціль для будівництва цих городищ, тож не просто так, відповідно, будувалися, певні були обставини.
Примус, щоб
І, відповідно, ми можемо говорити, що не варяги нам принесли державність чи якісь інші народи, а це є природній внутрішній процес. Якраз от городище фортеці про це свідчить.